Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та вгодовано худобу, все готове, йдіть на весілля. Та вони ним знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивць, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги, зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же війшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги і руки, і киньте геть у темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому уривку чуємо есхатологічну тему про Царство Небесне і його уподібнення, до чого воно є подібне. І маємо приклад того, як цар своєму синові справляв весілля. Маємо приклад того, як знову ж таки мова йде про Ісуса як сина, якому Господь Бог Отець справляв весілля, і його наречену Церкву Христову. І приклад того, як було покликано. Було покликано багато людей, і сказано, вони не хотіли прийти.
І це відбувалося в декілька разів. Не зразу він покликав і не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, що вже ось я зготував обід мій, зарізано волів, годовано худобу, і все готове, йдіть на весілля. І сказано, та вони ним знехтували. І пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші ж, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. І мова йде про ті часи, якраз як після смерті Ісуса, самого Ісуса як вбили, то потім так само знущалися з апостолів і пророків. Перша відмова – це було перший раз, коли не послухали ще старозавітніх пророків. І знову ж таки, з воплоченням Ісуса Господь ще раз запрошував всіх потрапити на цей бенкет. Але люди знехтували. І люди настільки знехтували, що вони вбили його сина і вбили слуг, які були від нього. І як ми пригадаємо уривок Євангелія, який був минулої неділі, там, де було за виноградник, тоді було запитання до людей, як поступить господар виноградника? І вже відповідь людей була: лютих люто вигубить. Але він цього не зробив. Тобто в минулого тижня ми чули приклад також про те, що Господь цього не зробив, і попри те, що вбили його сина, він не вигубив всіх тих винуватців. В сьогоднішньому уривку чуємо трошки інше завершення історії, і сказано, що він вислав військо, яке вигубило тих убивць, а їхнє місто спалило. І знову ж таки багато екзегетів говорять про те, що мова йде, власне, про сам Єрусалим. Бо Єрусалим був знищений 40 років після того, як вбили Ісуса. Спочатку люди вбили Ісуса, а потім втратили своє головне місто, свою святиню. В Ізраїлі дуже була почитаєма Єрусалимська святиня і, власне, саме місто. І Римська імперія невдовзі знищила то місто. І знову ж таки багато говорить про те, що цей уривок говорить саме про те, як була знищена ціла їхня святиня разом з містом. І далі мова йде про те, що обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. І мова йде про те, що ізраїльський народ, попри те, що був вибраним, він втратив цю можливість, і всі інші народи, в свою чергу, отримали. Кожен народ, кожен, ким би він не був, чи християнином, чи поганином, з якої би то не було держави, він отримав запрошення прийти на бенкет. Бо далі, як читаємо, мова йде про те, що прийшли різні. Відповідно, не сказано, що прийшли тільки добрі. Сповнилася світлиця, була повна гостель. І вони кликали, і, власне, прийшли, сказано, і злі, і добрі.
Тобто покликані були всі, бо метафора роздоріжжя йшла про те, що вони вийшли за місто і кликали вже не тих своїх, а кликали вже всіх. І прийшли і злі, і добрі. Про злих мова йде як про грішників, які покаялись, а про добрих це мова йде про праведників. Знову ж таки, що Господь радо вітає всіх тих, що каються. Чи це людина, яка веде праведне життя і знову ж таки кається в своїх менших прогрішеннях, чи це був би який грішник, як навіть пам'ятаємо, розбійник, який був розп'ятий біля Ісуса, якому він сказав: «Істину кажу тобі, сьогодні будеш у царстві». І відповідно мова йде про те, що навіть ті злі, навіть ті грішники, які розкаялися, знову ж таки потрапили на той бенкет. І далі питання залишається до того одного чоловіка. Тобто, все добре, гостина повна, багато гостей. І як прийшов цар, побачив кого одного, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: «Як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі?» Знову ж таки, традиції, навіть в нашій сучасній традиції ми не вдіваємося на весілля в робочий одяг. Ми не вдіваємося в той одяг, припустимо, як дорожники працюють світловідбивною формою чи спортивний якийсь одяг. Вдіваються на весілля в якомусь пристойному, які мають переважно кращий одяг в своєму гардеробі. І тогочасна традиція була подібна до нашої. Якщо вдівалися на весілля, то вдівалися в кращу одіж. Але мова йшла, якщо йшли навіть до весілля на царя, до царя самого, чи до сина царя, чи до дочки царя, то це мало бути щось най-найкраще. І хто не мав такої одежі, або навіть була така традиція, що незалежності, хто ту одіж мав чи не мав, що цар, коли запрошував до себе на весілля на гостину, він цей одіж давав. Тобто він давав гідний, достойний одяг тій людині, яка потенційно могла його не мати, враховуючи рівень цього бенкету. І тоді ще більше постає питань до того чоловіка. Тобто він, якщо маючи навіть нову одіж, то він вже встиг її забруднити. Чи навіть якщо мова йде без цієї метафори, без цього трактування, якщо всі, хто прийшли, то якось свій одяг почистили, як то кажуть, струсили порох з взуття, з одежі і прийшли охайними, то він цього не зробив. Але знову ж таки, якщо всі отримали достойний одяг, щоб потрапити на царський бенкет, то він встигнув цей одіж замастити, забруднити в такий спосіб, що між всією громадою людей він був відразу замітний.
Не йде мова про те, що тривав весільний бенкет, і одного разу цар побачив, натрапив на одного, що був в негарному чи не в тому пристойному одязі, а він його замітив зразу. Тобто розуміємо про те, що людина в такий спосіб аж надто виділялася. І, звичайно, мова йде про те забруднення гріхом. Коли є людина забруднена гріхом, то вона перед цілим Царством Небесним, вона виділяється і вона є замітна, звичайно, не з позитивної сторони. І завершення тої історії також не є позитивним. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги, руки, киньте геть в темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Мова йде про те, що людина, яка не готова розкаятись, не готова прибрати свою одіж, очистити свою одіж, то вже почули, що її чекає. І знову ж таки мова йде про те, що інші, які є запрошені, якщо вони відкликаються на цей заклик, на це запрошення, повинні тільки зробити охайною свою одіж, тільки очистити цю одіж, очистити свою душу. Як пригадаємо, на днях було Євангеліє про оздоровлення дочки Яїра, і було сказано Ісусом «не бійся». То сьогоднішній уривок також може нам це продовжувати. Люди, які стараються жити праведним життям, стараються в чистоті, бо знову ж таки знаємо, що ми маємо це запрошення на цей бенкет всі, тільки не знаємо години цього бенкету. І якщо цей бенкет настане сьогодні, вже сьогодні вечором, чи ми всі готові будемо, чи ми є всі готові до того, щоб піти на цей бенкет, чи ми є очищені? Це питання, звичайно, можемо заставити собі самі кожен. Але людина, яка старається жити праведно, яка є очищена кожен день, то їй нема чого боятися, як Ісус сказав до Яїра. І знову ж таки, інші люди, які не є очищені, навіть цього не усвідомлюючи, переживають в страху і живуть в страху, зриваються на кожному кроці і не розуміють, що з ними робиться, і приходять навіть на розмови і кажуть: «Отче, не знаю, що робиться». Але мова йде про те, що людина не має наміру і бажання цю гармонію здобути. Дехто, звичайно, робить спроби, але не такі відверті. Тобто мова йде про те, що людина має постати відверто перед Богом і просто відповісти за свої слова. Знову ж таки, чуємо приклад цього чоловіка, який просто мовчав. Він не мав ні одного оправдання.
Тобто, якщо він був без бідної сім'ї, йому би не дали цієї одежі, він би зразу би сказав: вибачте, я не маю іншої одежі. Але мова йде якраз за ту ситуацію, коли одіж була вручена, коли ця одіж була дарована, великою ціною дарована. І знову ж таки приклад за те, що в сучасному світі також багато людей легковажать цим запрошенням на бенкет. Як ми чули від початку уривку, що було декількакратне запрошення, і люди відмовлялися, відмовлялися, потім пішло, що навіть знущалися з слуг, деяких навіть вбили. І так само є в сучасному світі, що багато людей легковажать тим, навіть ті, хто ходять до церкви. Дехто легковажить в такий спосіб, що якщо людина старається в деяких аспектах жити правильно, ходить до церкви, то виховує собі певне відчуття зобов'язаності, але не неї перед Богом, а Бога перед нею. Що вона от живе правильно добре, то виходить, Бог їй в чомусь винен. Якщо їй щось не виходить, тоді зразу пряма скарга: Боже, я ж в церкві був, в режимі «в чому діло, що тут так? В церкві був, а мені тут щось таке сталося». І з такими подібними скаргами, і з подібним усвідомленням насправді є багато християн, які ходять до церкви, які стараються в деякі моменти робити добрий вибір, але не виховують собі цієї поваги і любові до Господа і цієї цінності цього бенкету. Тобто мова йде, що бенкет був для обраних, які втратили цю можливість. Ми з вами не були в числі обраних, але ми цю можливість отримали. І якщо хтось легковажить цією можливістю і цим бенкетом, то, звичайно, чуємо про те, яке може бути для нього завершення. Але якщо ми будемо вдячні за цю можливість, за це запрошення, за цю найкращу гостину, яку можна уявити, то маємо до того бути підготовлені. То бажаю кожному з нас пам'ятати щодень, що це запрошення є активне, і ми тільки не знаємо години цього бенкету. То будьмо готові і очищені кожного дня. Слава Ісусу Христу!